Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте жовтня, двадцять дев'ять градусів. Ми виїхали з Чакчиком і чоловічком на пляж.
Наконец, наконец-то, да.
Вибрались.
Выбрались. А?
Вибрались.
Сами.
Вирішили взяти трохи попити. Чекаємо на їжу. Посидимо в кафешці трохи.
В нас раптово з'явився час, і ми з Дімкою вирішили поїхати на свідання, яке в нас буває дуже-дуже рідко.
Нам, нам принесли покушать. И официантка была очень удивлена, что вот этот огромный разорви рот бургер принесли не мужчине, а девочке.
Ваше здоров'я!
Ой, капец.
Так, дивіться, а зараз велика підказка вам. Якщо ви підете в Мас Боніта, то обирайте столик, який знаходиться в Гарден, або резервуйте його заздалегідь, бо тут неймовірний сад. Тут дуже затишно. Я коли пройшла, я не повірила своїм очам, бо так прикольно, затишно, столики, зонтики, все таке зелене, дуже прохолодно, тому заклад лайк і дуже гарні ціни, зовсім недорого. Якщо тобі сподобався цей рілс, значить тобі сподобалося і ми, і це значить, що треба підписатися на наш канал. Усім гарних побачень!